Тим часом на Запоріжжі відзначили найкращих серед тих, хто рятує і зберігає життя. Мова про медиків, мова про вдячність їм.
В Запоріжжі відзначили державними нагородами медиків, які на найвищому рівні виконують свої обов'язки в складних воєнних умовах.
Без вас би набагато більше було жертв, без вас би набагато було б гірше. Спасибі кожному з вас. Ви наші герої, і велика подяка вам від держави і від громади.
Серед нагороджених і завідувач відділенням Гуляйпільської міської лікарні Костянтин Копел. За порятунок людей і сумлінне виконання професійних обов'язків указом президента його відзначено медаллю за врятоване життя.
Ми знаходимося в декількох кілометрах від лінії зіткнення. Лікарня не працює в тому режимі, як вона раніше існувала. По суті, ми виконуємо функції стабілізаційного пункту, тобто більш надаємо перву допомогу і займаємося подальшою евакуацією.
Ще 10 запорізьких медичних працівників отримали відзнаку Ради національної безпеки і оборони України першого та другого ступенів.
А в умовах війни в них лягає подвійне навантаження вирішення багатьох питань, які пов'язані як із військовою проблематикою, так і пов'язані з цивільною проблематикою, адже лікарні продовжують працювати і в звичайному режимі, і так само працюють в режимі військових дій. Тому кожен день висловлюємо їм подяку, підтримку.